Рости, рости, моя пташка, мій маковий світе, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані віта молодії повиті красою, ні кай оченята умиті. Є тихе, добре є дівоче, не заступить, не закриє, неситі очі. Найдуть злії та й окрадуть і тебе у Богу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти жін цвіте новий, не розвитий цвіте. Зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.